І от якщо сьогодні ми почали вже говорити трошки про Дергачівщину, про північ Харківської області, я дуже хочу, щоб сьогодні наші глядачі побачили, як виглядає одне з сіл там, це село Прудянка. Колись таке дуже заможне і затишне, близько 2000 людей там проживало до повномасштабного вторгнення. Зараз живе близько 200 людей, які повернулися, кілька з них не виїжджали, але здебільшого все ж таки люди виїхали, бо щойно наші Збройні сили звільнили це село, росіяни просто почали стирати з карти населений пункт, і там, наприклад, немає жодної цілої адмінбудівлі, взагалі жодної. А чому сьогодні хочу про нього показати? Тому що там запрацювала мобільна пересувна амбулаторія, і дуже символічно, що неподалік, скажімо так, і навіть табличку зі старої амбулаторії, яку росіяни розбили, дуже сильно розбили, повісили на цей вагончик, назвемо його так умовно, всередині він повністю облаштований для потреб прийому сімейного лікаря. І от тепер буде певний графік, коли люди з цього села, з Прудянки, з сусідньої Цупівки зможуть приходити і отримувати допомогу від лікарів, а також отримувати гуманітарні медикаменти. Це дуже важливо, тому що зараз у сімей, у людей, які живуть в таких, от, наприклад, північних селах Харківської області розбитих, всі фінанси, всі кошти, вони йдуть на те, щоб залатати десь, привести до ладу будинки, знайти якусь цеглу, перекрити дахи і підготуватися до зими, тому що зараз от перед ними стоїть головне питання, чи виїжджати на зиму, чи лишатися жити в своїх будинках, в своїх оселях. І я пропоную послухати трошки сімейного лікаря, тих, хто зараз живе в Прудянки, з яким настроєм, як вони живуть, власне, в тих умовах, і також представників місцевої влади про те, наскільки важливо таким от селам, як Прудянка, і не тільки їм, саме допомога волонтерська, коли прибувають от певні мобільні амбулаторії. Я думаю, це актуально не тільки для Харківщини, а й для інших населених пунктів, які опинилися в схожих з Прудянкою умовах.
Раніше тут були тільки виїзні лікарі, зараз амбулаторія відкривається на постійній основі. Графік що узгоджуємо в зависимості від потреб населення. Що тут у нас є? Ну, у нас є я і медсестра. Це по-перше. По-друге, нам видали ліки, те, чого люди дуже давно не бачили. От, роздаємо гуманітарну допомогу. Це повноцінний кабінет, нам його організували, оформили. Тут не холодно, не жарко, у нас є кондиціонер. От, достатньо комфортно.
Розбомбили повністю, ні літньої кухні нема, ні погреба, ні гаража. А в хаті так одна стіна, одна стіна осталась. Все.
Так що це допомога настільки существенна, ви не представляєте даже. Може, місяць назад, як ми приїхали, нам бувало, що й два рази в неділю давали гуманітарну допомогу, і крупи, і консерви, і все-все давали нам. Так що в нас запас цього є. І плюс ще нас привозять обіди гарячі, дають, хороші обіди, повністю хватає покушати.
Ну, це поява передвижної амбулаторії для вас.
Щось. А поява — це взагалі прекрасно, це взагалі прекрасно. Як я і астматик, і гіпертонік, і всі болячки. Мені 65 років. І ще таке пережити, втратити все майно.
Всі адміністративні будівлі, медичні заклади, освітні заклади на території Прудянського старостинського округу всі зруйновані. У людей немає можливості, де пройти медичне обслуговування, а сьогодні люди повертаються переважно люди вже такі поважного віку до громади, розуміючи, що Прудянка в такій зоні знаходиться, де неможливо поки проводити планову відбудову, скажімо, цього старостинського округу. Тож був поданий запит до департаменту здравоохранення Харківської обласної військової адміністрації. Були відправлені запити благодійної організації «Ротарі» і майже ось півроку чекали на цю пересувну, скажімо, амбулаторію, яка сьогодні надійшла до Прудянського старостинського округу.
І знаєте, ще хочу сказати, що от в Прудянці дуже чекають на повне відновлення електроенергії, газопостачання, як і в Цупівці сусідній, тому що там от ці комунікації, цю інфраструктуру їх просто ледь не з нуля роблять, тому що розбито було десь на 80-90%. І люди живуть і в таких умовах, вони хочуть бути вдома і дуже чекають на остаточне заживлення, щоб світло появилося, з'явилося в будинках, вже транспорт з цим налагоджено. Але от питання медикаментів, питання візитів до лікаря, воно просто було нагальним, тому що до цього ми, напевно, ще десь з кілька місяців тому, близько півроку, їздили по сусідніми селами з лікарями, які просто от об'їзні візити робили до своїх пацієнтів, і це все, правда, люди похилого віку, дуже літнього віку, тому їм важливо, щоб лікар був поруч, і вони точно знали, коли можна приїхати до нього, і тим більше є підтримка медикаментами. Ну, це, якщо коротко, така ситуація по Харкову пов'язана з обстрілами, і по області теж з обстрілами, ну і потрошки з відновленням тим, яке воно можливе станом на зараз, бо відбудувати амбулаторію тамтешню в тій самій Прудянці зараз неможливо. Хоча в сусідніх селах, які є більш віддаленими, скажімо, від кордону, вже почалися в двох чи трьох об'єктах, двох чи трьох селах саме амбулаторії вже відновлювати.
Почули, Аню, дуже дякуємо за інформацію. Спасибі за включення. Нагадаю, наша Анна Черненко, кореспондентка із Харкова, долучалася до прямого ефіру.